зробити. Все ж таки, як буде далі компенсація відбуватися? Само рішення судів міжнародних, це ж не означає, що після того можна взяти, забрати е, якісь активи російські. Це теж не така проста історія, тому що потрібно ділити активи олігархів а, і активи державні російські. Так от насправді а, і то, і то є власністю, тому суди дуже обережно ставляться до того, щоб таку власність забрати. Тому рішення, які будуть фіксувати розмір е, того, що має бути компенсовано, а от потім я ну, майже на сто відсотків впевнений, що потім буде йтися мова йти про те, що росіян будуть примушувати, ну, не Путіна, звісно, що це буде після Путіна, а що ви маєте погодитись підписати угоду про сплату компенсації в такому-то розміру, і там мова буде йти про сотні мільярдів доларів, а можливо навіть трильйони доларів. І е, одним із перших траншів буде це, наприклад, ті заморожені золотовалютні резерви, які зараз заморожені, от вони підуть на компенсацію. А потім протягом там десяти, п'ятнадцяти, двадцяти років ви маєте платити е, певну суму щорічно в вигляді компенсації. От така буде, скоріше за все, процедура, але для того, щоб примусити росіян погодитися на неї, санкційний режим не тільки е, е, буде зберігатися, а навіть буде посилюватись для того, щоб сказати, ви хочете вийти з санкційного режиму, будь ласка, підписуйте угоду про компенсацію. І в цьому випадку ми починаємо послаблювати режим е, санкційний е, по відношенню до, до вас. І це буде примушувати політичні еліти Росії і бізнесові, бізнесові еліти Росії до того, щоб прийняти ці умови як механізм компенсації. Це дуже не швидка історія, вона може займати, зайняти, можливо, навіть десять років. Тому потрібно а, розуміти, що це швидко не буде. Але саме от такий механізм я бачу куди більш реалістичний, ніж просто а, а, розрахунок на те, що візьмемо просто і заберемо. Такого, ну, суди західних країн і державні органи західних країн, скоріше за все, не прийматимуть, тому що, ну, є, є та практика, яка є, ну, скажімо так, для них неприйнятна. Є священність приватної власності, тому вони будуть захищати.
Дякую, дякую, пане Борис. Борис Кушнірук, економіст, нам пояснював, не тільки економіст, а й юрист.